Вітаю, друзі! Що є найкраще, ніж домашня солодка випічка? Попросили мої щось солодкого до чаю. У мене є дуже гарний рецепт дріжджового тіста для випічки. Зроблю я булочки з повидлом. Це неймовірно ніжне тісто. Готується легко, але які вони смачні. Наливаю теплу воду і тепле молоко. Всипаю сухі дріжджі, столову ложку цукру і дві ложки борошна. Змішую і нехай пару хвилин постоїть. Потім всипаю ванілін, весь цукор, жовтки, без білків тісто буде ще ніжніше, сіль і всипаю просіяне борошно. І все змішала. Тільки потім додаю м'яке вершкове масло. Добре вимісила. Змастила ємкість олією і переклала тісто. Тісто дуже ніжне, воно може липнути до рук, і це нормально. Не забивайте тісто борошном. Через деякий час воно вже не буде липнути. Не можу дивитись, коли господарки кладуть багато борошна. Накриваю і залишаю на півгодини в теплому місці. Через півгодини витягую тісто вологими руками. Воно неймовірне. Обов'язково треба витягнути, тоді воно буде пружнім і буде тримати форму. Можна такі дії зробити декілька разів. Знову залишаю в теплому місці. Стіл змащую олією і трішки повідбиваю тісто. Це моє улюблене тісто для солодкої випічки. Поділила на маленькі шматочки і скатала в колобки. Можна взяти будь-яку солодку начинку. У мене айвове повидло. Такого тіста можна приготувати булочки навіть без начинки і будуть дуже смачними. Відставляю свої булочки в тепле місце, нехай підійдуть. А ви знали, що перед випічкою їх можна змащувати не тільки жовтком, а й білком? Духовку розігріла до ста вісімдесяти градусів і випікаю приблизно двадцять хвилин. Ще гарячими я змащую булочки медом. Це найкраще тісто для солодкої випічки. Подивіться, яке воно ніжне. Спробуйте, і ви будете у захваті. Смачного і всього найкращого!